Вітаємо! Зараз також показую новинку. Це в нас новий шейвер. Тут, до речі, по-перше, в нас був такий схожий, тільки на роторній голівці, а тут у нас це ж саме шейвер. Тобто тут є сітка, але одна голівка сітка, а друга голівка це ось такий плаваючий тример. Це дуже хороша система. Тобто, відповідно, такий шейвер підійде для гоління не тільки одноденної, дводенної щетини, а й тижневої. Тобто, за рахунок ось цього рішення ви можете також і взяти тижневу щетину. Значить, ось такий маленький зручний шейвер. Тут є також додаткові датчики. Сам шейвер водонепроникний для того, щоб ви могли його промити. Ось так він працює. Хочу сказати, що також вдале рішення, що він маленький, компактний, дорожній, тобто його можна взяти зручно з собою в карман, в дорогу. Дуже класна річ. 750 гривень його вартість. Також в комплекті в нас є, зараз, хвилинку, я вам покажу. Тут є ще додаткові в нас елементи. Зараз, зараз, зараз. Значить, є в нас чохол для транспортування зберігання, щітка для очищення і кабель USB Type-C. Ось такий непоганий комплект. Водонепроникний корпус є. Працює від акумулятора 90 хвилин. В принципі, якщо це гоління, то цього буде вистачить сповна. Час зарядки 1,5 години. Ось, і також може працювати від мережі. 750 гривень вартість. Це в нас модель VGR V-364. Замовляйте на сайті trimmer.in.ua. Замовляйте через Instagram, Viber, Telegram. Також ви можете замовити в нас, замовити через Viber, Telegram, тобто всі посилання в шапці профілю, і через телефон. 050 715 44 19 – це наш телефон гарячої лінії. Сюди ви можете звернутися, написати нам. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся. Будемо раді співпраці з вами. Дякуємо, гарного дня.